Доброго дня, це Громадське. Мене звати Сергій Грішин. Я і далі перебуваю в Луганську, де під пам'ятником Тарасу Шевченку відбувається мітинг за єдину Україну. Наскільки я розумію, він організований громадським сектором. І от тут відбувається такий мітинг. І на цьому ж місці вчора був мітинг, я так розумію, що він тепер буде постійно.
Приходим здесь, а завтра в субботу пойдем к тем ребятам и скажем: не делайте провокацию. Мы будем за то, чтобы мирно вы проводили там, договаривайтесь с кем угодно, а мы здесь мирно показываем, что тут есть тоже украинцы. Посмотрите, что не все сегодня за то, чтобы Россия была как агрессор, забирала тут, хапала что-то. Есть и украинцы, которые хотят, чтобы украинский был Луганск. Иначе нас загонят, мы скоро будем, милиция наша нам будет рекомендовать до острой могилы скоро проводить.
В общем, мне сообщила одна женщина, она сама из области, она собирает по поводу воскресенья людей, кто смог бы приехать в Лисичанск. Она говорит, что они, может быть, даже смогут предоставить транспорт, ну, подъехать на машинах, забрать людей, потому что в Лисичанске тоже хотят проводить акцию.
Отже, нагадаю, це Луганськ, пам'ятник Тарасу Шевченку, і тут відбувається мітинг за єдину Україну. І добрий вечір. Сергій звати, я з громадського телебачення. А розкажіть, будь ласка, що ви тут робите? Що, ну, я розумію, це дурне питання, що тут робите. Я бачу, що ви тут робите, ви стоїте з прапором. Так, це мітинг, я так розумію, за єдину Україну, такий, як був вчора.
За єдину Україну, так, тільки за єдину. Бо інше не може бути, інше немає. Ну, ми хочемо.
Багато, я думаю, людей розділяють таку думку в місті і в області.
Я дуже-дуже сподіваюся, що таки більшість. Таки більшість.
Так, правда?
Ну, чесно, всі, хто може думати.
А чому ж такі акції не численні? Люди бояться чи не хочуть? Чи...
Я думаю, бояться. Багато, багато боїться людей в Луганську, і місто таке, чесно, пасивне. Вони можуть думати, там, так класно, там, я хочу тут, хочу рухатися в Україні, але я нікуди не піду, бо там страшно, може. Ну, пасивне місто. Але я вважаю, що дуже-дуже сподіваюся, що таки більшість.
Ну, ви не хочете жити, я так розумію, в Російській Федерації.
Дуже не хочу. А я хочу жити в Луганську, в Україні.
Дякую дуже.
І вам дякую.
Отже, от мітинг він почався 50 хвилин тому, я прийшов на початок його, така тут кількість людей. Я так розумію, що десь 100 плюс-мінус людей зараз. От я вам показую всіх, хто тут є. І тут на неділю, наскільки я розумію, планується в іншому місці більш численний мітинг. От, ну, подивимось. Я залишаюсь спостерігати за подіями в Луганську. Сергій Грішин, Громадське телебачення, студія.
Я предлагаю, в принципе, поддержать инициативу.